Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео, як скласти трьохфазний щиток. Багато я передивився відео в інтернеті, але такого, як мені потрібно було, я не знайшов. Це хочу попередити зразу, це відео для таких, як я. У мене ніякої освіти по електриці, нічого немає. І термінів там також я ніяких не знаю. Оце я як в тому анекдоті, покажи рукою. Так само тут. Тут я все роблю так, як мені показали, на пальцях. Без термінів, без нічого. Але попробую зараз скласти трьохфазний щиток. Навіщо це я роблю? Чому це, верніше, я роблю сам, я потім в наступних відео скажу. А зараз розкажу, як це складається і що я не знайшов в інтернеті або погано шукав. Починаємо з чого? Ось це йде трьохфазний вимикач. Це ввідний вимикач. Далі у мене йде йти контактор, потім реле напруги, потім ПЗВ і потім вже інші вимикачі, інші будуть вже йти від... Зараз я буду розказувати. Тут я вже скупився, але ще не все скупив. Ось такі зажими, щоб було зручніше. Я взяв розетку, яка йде на два виходи з заземленням, і розетку на два виходи без заземлення. То що є такі прилади, так як, ну там, так як в мене буде інтернет, роутери, там немає заземлення у вилках, і тому буде підключатися цей. І трьохфазна розетка також буде поки що без заземлення. Ну, зараз я це все, ось таку мені схему намалювали, пояснили мені, як його все на пальцях, як його все підключити. І зараз я буду підключати і потім розкажу, як я що підключав і що після чого йде.
Що я не знайшов в інтернеті? В інтернеті я не знайшов ось це реле напруги. І воно в мене йде, є зараз нові реле напруги, вони йдуть зразу з контактором, що не потрібно його окремо. У мене ж йде окремо контактор і окремо реле напруги. Реле напруги в мене йде на 16 ампер. Тому його потрібно підключати в парі з контактором. Ну що ж, зараз я все зроблю і потім чи буду робити і буду показувати, як я що підключаю. Ось так я розмістив всі ці прилади в себе в щитку. Тут йде трьохфазний вимикач, тут йде контактор, йде ПЗВ, тут йде реле напруги і тут йдуть вимикачі на фази. Одна, два і ще буде одна. І тут ще також я поставив шину, де в мене буде йти 0. Хоча ось тут в самому щиткові вже йшли отакі клеми, шини. Тут в мене буде йти, я думаю, що заземлення. Так, я їх розмістив. Зараз буду робити перемички і підключати ці прилади. Ось так я зараз роблю такі перемички. Купив я такі зажими, чи як це сказати. Але по своїй недосвідченості трохи купив не то, що потрібно. Але нічого. Я думаю, що і так воно буде. Зараз все це ще підключаю і потім розкажу, що до чого. І так, склав я вже все. Поклав автомат, контактор, ПЗВ, реле напруги і три автомата однофазних. Ну, просто три автомата по одному контакту. З чого почнемо? Почнемо з трьох фаз, що саме простіше. Я тут вже підключив, ось вивів кабель на трьохфазну розетку.
Як це все підключалося? Це вхідний цей автомат. Сюди, ось сюди підключаються вже провід, який йде від лічильника. Далі звідси виходить три фази. Перша, друга, третя. Вони в мене позначені чорним, коричневим і жовтим, зеленим. І пішли вони до контактора. Ось сюди. Перша, друга, третя. І так само пішли до реле напруги. Перша, друга, третя. Так, продовжуємо ми до розетки трьохфазної. Від контактора ось тут виходять перша, друга, третя і 0. Ось тут я його підключив. І пішло на вихід на трьохфазну розетку. Так, тепер далі. Далі ми виводимо по одній фазі на окремий автомат. Звідси тепер від контактора знову ж таки йде перша фаза, пішла на ПЗВ, тому що в мене один автомат буде йти через ПЗВ. І одна тут, де стояти розетка, як то кажеться, група ризику. Там будуть підключатися такі прилади, які може бути перенавантаження там і все таке інше. Тому воно буде йти через ПЗВ. Перша фаза. Друга фаза чорна йде, буде йти, це так, йде сюди від контактора фаза йде на ПЗВ і 0 звідси також йде на ПЗВ. І потім, як ми будемо підключати розетку, фаза ось від ПЗВ пішла на автомат і буде йти з автомата буде йти фаза, а з контактора буде йти 0. Ось так. 0. Тут також, якщо будемо, я ж не сказав, тут сюди буде йти три фази, а сюди я пущу ось так, сюди пущу 0 до цієї колодочки. Тут де 0.
Так. Ось тут я до контактора нуля вже пустив звідси, від цієї колодки. Тепер, для того, щоб контактор працював, нам потрібно, щоб його вмикало реле. Тому, так як мені намалювали на схемі, ось тут від реле напруги, від першої клеми, ось тут перша, йде чорний провід в мене до клеми А2, яка є на контакторі. Тут такий маленький цей, ось вона йде сюди. Тепер клема А1, А1 це йде 0. 0 йде звідси від загального нуля, від плашки цієї, від колодки. Тепер від першої фази, ось тут в мене йде на реле, ось тут цей кабель йде сюди до другої клеми. Ось тут воно намальовано. Ось так. Це для того, щоб вмикався і вимикався контактор. Наскільки я розумію. Наскільки мені правильно пояснили, так само і розказую я. Я ще ось ці не повиводив, тому що я, скажімо так, забув купити ще кабеля двохжильного. Чотирьохжильний кабель у мене був, я вивів на розетку ось тут трьохфазну. А на однофазні розетки, це у мене буде розетка з тут треба навіть не двохжильний, а трьохжильний, тому що вона буде йти з нульом. Кажу, з нульом. Що я розказую? Це вона буде йти з заземленням. Ось сюди я буду прикріплювати заземлення. Вона буде йти з заземленням. Ця розетка від цього автомата буде просто йти без ПЗВ. Це перша буде йти з ПЗВ і заземленням. Друга буде йти без ПЗВ і без заземлення. Тому що не всі прилади, які вмикаються, йдуть з заземленням. Тому я не бачу, щоб ставити розетку з заземленням. І третій автомат в мене буде йти на освітлення. Але поки що в мене ще його немає зроблено, то він буде просто, просто стояти. Але я ще Вже не знаю, що хотів сказати. Ну, коротше, така ситуація. Ось так. Ось так я склав. Не знаю, наскільки це правильно. Ну, якщо хто електрик в цьому розуміється, можете давати поради. Може, я щось неправильно зробив. Ось так вийшло. Може, комусь стане в нагоді. Тому що я шукав в інтернеті саме, як підключити ось цей контактор до реле. І ніде не міг знайти. Отак він підключається. Якщо це правильно, мені показали. Ну, я надіюсь, що правильно. Ну і зараз я буду закріплювати цей весь щиток на стіну. Прикрутив я вже щиток на колону. Ось так воно виглядає. Ось тут я вивів цей провід на розетку трьохфазну. Тут я і так сюди до цих трьох фаз підсоєдинив. І 0 взяв звідси від цієї. І підключив вже до цього кабеля, який йде від лічильника. Ось тут. Перша фаза йде коричневий, так як в мене йде, друга фаза йде чорний, третя фаза жовто-зеленим. І 0, ось там 0, він йде по підці і ось виходить тут. Якось так вийшло. Ось такий вийшов у мене щиток. Ну, ще залишилось тільки поставити розетки. І все. Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. І якщо я щось зробив неправильно, пишемо в коментарях. Будемо виправляти. На все добре.